Одного часу ми дуже, скажімо так, в соцмережах активно казали про те, що необхідно і є можливість перевірити наявності особи в розшуку. Да? З цього питання хочу нагадати вам, що розшук, то, що ви там довідку робили в Дії про несудимість, вона до цього взагалі ніякого відношення не має. Так от, тим особам, яким ми надавали заяви, запити про розшук, отримали інформацію, виявлялось таким чином, що, скажімо так, одна область, в якої проживає і зареєстрована особа, показує, що немає в розшуку, а інша область, наприклад, ми, скажімо так, для того, щоб було повне розуміння і об'єктивне розуміння з наявності особи в розшуку, ми в декілька областей направляємо запити. А інша область показала, що чоловік знаходиться в розшуку. Як таким чином виявилось, що чоловік там в травні місяці він був у Вінниці, да, просто проїздом. Його зупинили, перевірили документи, повістку не виписували, нічого такого не було. Все, він поїхав. І ось виявилось таке, що Вінницька ТЦК поставила його в розшук. Тобто, яким чином, чому і як, скажімо так, значення поки що немає. І значення має факт того, що вони його поставили в розшук, незважаючи на те, що він навіть не стоїть на обліку в цьому ТЦК. Але є такі випадки. І ці випадки, питання наявності розшуку зараз все стає більш актуальним. Розуміння того, що ти знаходишся в розшуку або ні. Це питання покривається вже зараз при оформленні авто в Дії, зупинці на вулиці для того, щоб вас затримали, наявність у вас довідки про те, що ви не знаходитесь у розшуку від поліції, яку ми надаємо, дає вам можливість розмовляти з ТЦК поліції, коли вас зупиняють, що ви і підтвердити, що ви не знаходитесь у розшуку, а тому і затримати вас вони не мають права. Повстає все більше і більше. Тому я вам нагадую, давайте все-таки, і кому хто боїться, що він знаходиться в розшуку або хоче скористатися, скажімо так, довідкою від поліції, що ви не перебуваєте в розшуку, і носити її з собою, коли вас захоче затримати, показати її, прийміть активні дії, тому що далі це питання розшуку, ви в розшуку або не в розшуку, буде повставати все більше і більш складніше. Тому враховуйте це.